Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – закріплення звуків Н, Н, букви Н. Читання слів, речень з вивченими буквами. Поглянь, що діти побачили за вікном. Діти побачили за вікном що? Небо та зорі. Дівчинка каже: он зорі. Подивись, будь ласка, вікно, що ти там бачиш? Давай подивимось, як звали дітей. Інна, Інна, Ніла, Ніла, Аліна, Аліна, Нонна, Нона, Алан, Алан, Наум. Поглянь на малюнок. Ніно. На Нонну. Хто така Нонна? Правильно, Нонна – це іграшка, лялька. Наступний малюнок. Немо. Ну-ну-ну. Хто такий Немо? Немо – це котик. Прочитай речення. Ніна мила лимон. Друге. Ніна мила лимон. В нас перше речення розповідає, тобто розповідне, а друге із знаком питання, питальне. У мене є речення «Ніна мила лимон». Давай спробуємо прочитати його, щоб виділене слово звучало з більшою силою голосу. Ніна мила лимон. Друге речення. Ніна мила лимон. Ніна мила лимон. Прочитай речення. Покажи Нілу, Інну та Ліну. Давай подивимось. У Ніли ведмедик. Де Ніла? Ось Ніла. У Інни коник. Ось Інна. У Ліни лялька. У Ліни лялька. Ось Ліна. А у Алана? У Алана хто? Панда, звичайно. Давай подивимось записи. Сумка мами. Називаємо мамина сумка. Туфлі мами. Мамині туфлі. Далі, будь ласка.
Сукня мами називається як мамина сукня. Якщо ми скажемо, що це плаття, то це плаття мами або мамине плаття. Далі є слово капелюшок. Капелюшок мами або мамин капелюшок. І останнє намисто мами або назвем мамине намисто. Давай прочитаємо наш маленький текст. Ілона мала. Ілона мала. Але у Ілони мамина плаття. Але у Ілони мамине плаття, мамині босоніжки, мамин капелюшок і мамина сумка. Давай прочитаємо разом. Ілона мала, але у Ілони мамине плаття, мамині босоніжки, мамин капелюшок і мамина сумка. Молодці, ви впоралися з завданнями нашого уроку.